Ну а далі до країни, яка наступного року прийматиме футбольний чемпіонат світу. Ну а нині її президент Дональд Трамп приймає гостя з Угорщини, прем'єра Віктора Орбана. Той вже встиг відзначитися новою заявою щодо нашої держави, сказавши, що якщо Україна виграє війну, то це буде дивом. Трамп, в свою чергу, цікавився думкою угорського гостя щодо нашої країни і навіть його так перепитував, обговорюють на зустрічі і залежність Будапешта від російських нафти та газу. Ну і за переговорами уважно стежить наша спеціальна кореспондентка в Сполучених Штатах, це Ольга Кошеленко, і вона просто зараз на зв'язку зі студією. Олю, вітаю. Отже, що відомо про ці переговори Трампа та Орбана? Скільки разів вже там лунало слово «Україна» і в яких контекстах?
Вітаю, колего. Із затримкою майже на годину розпочалася зустріч Дональда Трампа та Віктора Орбана. Президент Сполучених Штатів особисто зустрів прем'єра Угорщини на ганку західного крила. І далі їхня зустріч відбувається у форматі робочого ланчу. Але Трамп посадив Орбана поруч із собою за столом, тож його краще видно журналістам і телекамерам. Хоча, згідно з протоколом, делегації сидять навпроти одна одної, але Орбан фактично опинився сьогодні на американській стороні. Трамп як міг хвалив його, говорив, що і злочинності, і інших проблем в його країні немає, тож і вибори наступного року він має виграти. Хоча, згідно опитувань, правляча партія Фідес все ж таки відстає від опозиційної Тиси. Трамп заявив, що Орбан добре розуміє Путіна і вони обговорять війну в Україні. Орбан дозволив собі критикувати ЄС, мовляв, лише він і Трамп справжні миротворці, а всі інші помилково вважають, що Україна може виграти війну.
All the other governments prefer to continue the war because many of them think that Ukraine can win on the front line, which is a misunderstanding of the situation.
Всі інші уряди надають перевагу продовженню війни, бо багато з них думають, що Україна може виграти на полі бою, що є нерозумінням ситуації. Це складне питання, ми обговоримо його пізніше.
So it's a complicated issue. We will discuss it.
So you would say that Ukraine cannot win that war?
То ви кажете, що Україна не може виграти цю війну?
You know, miracle.
Хто зна, дива трапляються.
Yeah, that's right.
На цій зустрічі, за даними агентства Bloomberg, головна мета Орбана – це домовитися про те, щоб американські санкції щодо російської нафти не діяли для Угорщини, тобто щоб для Будапешта зробили виняток. Натомість Орбан купуватиме у Сполучених Штатів скраплений природний газ. І хоча Bloomberg також повідомляє, що угорський оператор НПЗ МОЛ «Нирт», який є монополістом в Україні і водночас працює також у Словаччині, готовий замістити російську нафту на 80% і збільшити використання адріатичного нафтопроводу. Сам Орбан сьогодні на зустрічі сказав, що розширити використання нафти з Адріатики можна, але головним джерелом це не стане. І Трамп вже сказав, що до Угорщини у питання споживання російської нафти треба підходити інакше, аніж до інших європейських держав.
Difficult for him to get the oil and gas from other areas.
Ми розглядаємо це, бо йому дуже важко дістати нафту і газ з інших частин світу, бо у них немає переваги мати море.
As you know, they don't have the advantage of having sea. It's a great country. It's a big country, but they don't have sea.
Це велика країна, але у них нема моря, у них немає портів, і у них є складна проблема.
They don't have the ports. And so they have a difficult problem. There's another country that has that same problem, by the way.
Якщо придивитися до Європи, багато країн не мають такої проблеми, і вони купують нафту і газ у Росії.
But when you look at what's happened with Europe, many of those countries, they don't have those problems, and they buy a lot of oil and gas from Russia.
І знаєте, я дуже цим стурбований.
Разом тим, Трамп напередодні сказав, що переконаний, що американські санкції проти Роснефті та Лукойла вже мають ефект і що російський експорт значно скоротився, і Росія має порозумнішати і погодитися на зупинку війни.
Exports from Russia are way down.
Можу сказати, що експорт з Росії значно знизився.
We just like to see an end to the war. We'd like to see an end to that war.
Ми лише хочемо побачити завершення війни.
So many people are being killed.
Так багато людей було вбито, багато російських солдатів було вбито.
A lot of Russian soldiers are being killed. We think at some point they're going to get very smart and they're going to do that.
Тож, я думаю, в якийсь момент вони порозумнішають і зроблять це.
So, yeah, Russian exports are substantially down.
Отже, так, російський експорт суттєво знизився.
Ну і кілька слів хочу додати щодо ядерної ескалації. Ця тема розвивається упродовж тижнів останніх, і цього тижня також продовжувала розвиватися між Росією та Сполученими Штатами. Залишається стабільною ця тема. Президент США заявив, що вони розпочнуть випробування ядерної зброї. Хоча із заяв інших американських посадовців складається враження, що йдеться про так звані доядерні дослідження, коли ядерного вибуху як такого немає. Росіяни цього тижня провели театралізоване засідання у Путіна. Чому я кажу театралізоване? Бо темою було заявлено інше питання, але тут із голосу раптом голова Держдуми вніс питання про проведення російських ядерних випробувань у відповідь на американські заяви. І в міністра оборони Російської Федерації при собі виявився текст доповіді на цю тему, яку він одразу і зачитав. Тож Путін дав завдання вивчити доцільність цього питання. На Трампа цей театр не справив поки що враження. Він продовжує говорити, що Сполучені Штати будуть проводити ядерні випробування. Знову ж таки, їхня форма наразі залишається незрозумілою. Але взагалі, додає Трамп, він за мир та ядерне роззброєння. Хоча, мовляв, у Сполучених Штатів і є стільки ядерної зброї, що вони можуть підірвати світ, як він каже, 150 разів, але робити цього не хоче і закликає лідерів Росії та Китаю до ядерної деескалації. Колего.
Дякую тобі за всі ці подробиці. Ольга Кошеленко, спеціальна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах про переговори американського президента і угорського прем'єра, згадки про Україну та війну з Росією, які лунали під час неї, і про ядерні заяви Дональда Трампа.